Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог, да, зовні, причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну, всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, це негатив, злость і так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це. Ідея соцмережі на людей, коменти, хейт, і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати як раніше. Йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс є соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на носів телефон. Люди просто заходять, і у них же що, акаунти часто без аватарок, без номеров телефон, відповідальності ж ніякої. Можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от, я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували. Бізнеси знищували, там ментально, морально, медійна і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам би да? і там б, десь горло відпустити один одному. Ну навпаки, ми давимо, давимо до одного більше і більше.